Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Всіх я радо вас вітаю, доброго настрою бажаю і запрошую на заняття ліплення. А кого ми будемо зараз ліпити, ви самі мені підкажете. Плаває у воді, по землі ходить, а з хатинки не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона нікуди не біжить. Під панциром без страху гуляє, вірно, черепаха. Отже, як ви вже здогадалися, ми сьогодні будемо вчитися ліпити черепаху. Але спочатку її добре роздивимося. Подивіться, тулуб черепахи вкритий міцним панцирем. З-під панцира виглядають чотири лапки з пазурями. Попереду довга шия і голова. На голові у черепахи очі, ніздрі і рот. А позаду знаходиться короткий хвостик. Ось таку черепаху ми сьогодні навчимося з вами ліпити. Отже, починаємо. Для ліплення нам знадобляться зелений пластилін, білий, чорний, шкарлупка горіха, стека і серветка. Шматочок зеленого пластиліну я поділила на три частини. Одну частинку я поділила іще на 5 частин. Беру шкарлупку горіха і заповнюю її зеленим пластиліном. Ось так. У нас вийшов тулуб черепахи. Другу частинку пластиліна я скочую у кульку круговими рухами рук. Ось така кругла кулька вийшла. Тепер треба видовжити шию, щоб у нас була голова і шия разом. Прямими рухами рук я з кульки витягла шию. І тепер прикріпляю її до панцира. Ось так. Внизу пальчиком пластилін примазую, щоб шия міцно трималася. Тепер з кожного шматочка пластиліна прямими рухами рук я роблю ковбаски. Це будуть лапки нашої черепахи. Одна лапка, друга лапка, третя лапка, І четверта лапка черепахи. Залишилося зробити хвостик. Хвостик має форму конуса, тому ми зліпимо його так, як ми вчилися ліпити морквочку. Ось так. Лапки і хвостик кріпимо до нашого панцира. Знизу пальчиком примазую. Одна лапка, друга лапка, третя лапка і четверта лапка. Нашій черепасі залишилося зробити очі. Їх я буду ліпити із білого пластиліна. Треба відщипнути маленькі шматочки і зробити з них дві кульки, а потім розплющити їх ось так і приліпити на голову до черепахи. З чорного пластиліна зробимо зіниці. Ось так. А тепер стекою дві дірочки – це ніздрі. І внизу ротик. Ось така весела кумедна черепашка вийшла у мене із пластиліна і горіха. А які черепашки зліпили ви? Надсилайте. До побачення, до нових зустрічей!